Приватне багатопрофільне підприємство «ВИМАЛ» засновано 17 вересня 1992 року. На сьогоднішній день компанія «ВИМАЛ» складається з 5 підрозділів. Крохмальний підрозділ – один з найпотужніших виробників картопляного крохмалю в Україні, Білорусії, Росії. Аграрний підрозділ «ВИМАЛ Агро» вирощує за сучасними технологіями картоплю та зернові культури. Третім підрозділом є будівельна компанія «ВИМАЛ Спецбуд», яка проектує та будує виробничо-житлові об'єкти, виконує будівельні та монтажні роботи, виробляє будівельні матеріали. Автотранспортне підприємство «ВИМАЛ Авто» здійснює комерційні автомобільні перевезення в Україні та за її межами та обслуговує функціональні та технологічні потреби всіх підрозділів компанії «ВИМАЛ». П'ятий підрозділ, існуючий в структурі підприємства, експортно-імпортна компанія «ВИМАЛ», здійснює експортно-імпортні операції на міжнародних ринках продовольства і техніки. Приватне багатопрофільне підприємство «ВИМАЛ» було засновано Лазарем Віктором Леонідовичем в селі Дроздівка Куликівського району Чернігівської області. На початку своєї діяльності компанія займалася експортно-імпортними операціями на ринку техніки в країнах СНД. Це був перший зароблений капітал підприємства. Після проведення аналізу ринку переробки сільськогосподарської продукції було прийнято рішення по будівництву невеликого заводу по переробці картоплі на крохмаль. Пройшовши дуже складний шлях становлення, підприємство змогло не тільки вистояти і відстояти своє право на успіх, але стрімко і успішно розвивається у сьогоденні. В системі підприємств «ВИМАЛ» працює майже 200 людей з повним пакетом соціального захисту та достойною заробітною платою.
Крохмальний підрозділ підприємства «ВИМАЛ» виробляє натуральний картопляний крохмаль та широкий спектр крохмалів з покращеними властивостями. Продукція, що випускається, має широке застосування у харчовій, паперовій, фармацевтичній, текстильній, будівельній промисловостях. Безкомпромісність якості виробництва на підприємстві підтверджена партнерами більш ніж у 25 країнах світу. Для забезпечення підприємства високоякісною сировиною у 2004 році було створено аграрний підрозділ «Приватне підприємство «ВИМАЛ Агро», яке почалось з 40 гектарів землі та одного трактора. На сьогоднішній день це сучасне підприємство, яке займається вирощуванням картоплі та зернових культур. Основним завданням підприємства є вирощування високоякісних, перспективних, як харчових, так і технічних сортів картоплі. Найближчим часом підприємство планує збільшити валовий збір картоплі до 20 тисяч тонн на рік. «ВИМАЛ Агро» отримало дозвіл на вирощування та продаж насіння картоплі елітних та високих репродукцій. Агрономічна служба підприємства приділяє велику увагу збереженню родючості ґрунтів, дотримуючись необхідної системи сівозміни, яка реалізується у вирощуванні різноманітних зернових та зернобобових культур. Підприємство повністю забезпечене технологічними лініями обробки, технікою та комплексами сортування сільськогосподарської продукції та її подальшого зберігання. 2008 рік став роком створення будівельної компанії «ВИМАЛ Спецбуд», яка сьогодні займається проєктуванням та будівництвом житлових та промислових об'єктів, виробництвом товарного бетону, залізобетонних виробів та металевих конструкцій. У своєму розпорядженні компанія має розвинену інфраструктуру, бетонний завод, цех металоконструкцій, будівельну, підйомну та екскаваторну техніку, висококваліфікованих спеціалістів.
Для забезпечення потреб всіх підрозділів компанії «ВИМАЛ» у автотранспортних, експедиційних, розвантажувально-навантажувальних, ремонтних та сервісних роботах був створений підрозділ «ВИМАЛ Авто». Також даний підрозділ нині займається комерційними автомобільними перевезеннями в Україні та за її межами та налічує більше сотні одиниць спецтехніки. Набутий за роки роботи досвід дозволив компанії вийти на світові ринки торгівлі сільськогосподарською продукцією, і саме тому ми відомі і за межами України як надійний експортер продовольчих товарів. «ВИМАЛ» – це підприємство сучасних виробничо-соціальних відносин. За роки свого існування підприємство сплатило десятки мільйонів гривень до бюджетів різних рівнів. Весь час ми допомагали і допомагаємо дітям наших працівників отримати освіту, дітей шкільного віку кожного року оздоровлюємо за рахунок підприємства. «ВИМАЛ» бере активну участь у гуманітарних проєктах, здійснює благодійну діяльність, надає спонсорську допомогу шкільним та дошкільним закладам, лікарням, сільським громадам. У 2000 році завдяки підприємству у Куликівському районі було відкрито перші комп'ютерні класи в селі Дроздівка, зроблена газифікація школи і ще дуже багато добрих справ було нами зроблено за ці роки. Сьогодні «ВИМАЛ» займає одне з провідних місць по виробництву крохмалю в Україні. Більш ніж 25 країн світу працює з підприємством. За 20 років існування воно стало невід'ємною частиною української промисловості. Цього ми добились завдяки нашим спеціалістам, а деякі з них працюють з дня заснування, і кожен заслуговує на окрему повагу і подяку не тільки зі сторони власників, але і держави в цілому.